За минулий рік до міського відділу з питань захисту прав споживачів звернулися понад 700 громадян. Понад 200 звернень прийняли з початку цього року.
Не зменшилась кількість, а якось навіть збільшилась трошки. Більше ми виїжджаємо на місто по скаргах, допомагаємо споживачам захистити свої права у підприємців. Найбільше у нас звернень з питань непродовольчих товарів. Продовольчі товари, до речі, 3%. От за прошлий рік всього 3%. Із непродовольчих товарів, з промислових найбільше.
Найбільше звернень про недоліки у побутовій техніці. Є нарікання і на придбані товари в інтернет-магазинах.
Були такі у нас случаї, коли людина переходить на нову пошту, бере в руки вещь, дивиться, да, це той телефон, платить гроші, а тоді він приходить додому, починає їм працювати, а в нього внутрішні параметри зовсім інші.
Фахівці нагадують, у спірних випадках важливо мати документ, що підтверджує оплату товару чи послуги.
Розрахунковий документ, або чек, або документ необхідно вам брати завжди. Без нього нічого не вийде, повернення грошей, або заміна товару, або ремонт. Майте на увазі, що у вас є якийсь термін, там 14 днів, там місяць, от, для того, щоб ви могли, ну, в срок, який необхідно, в термін, який необхідно, звернутися або до нас, або до підприємця.
З допомогою фахівців відділу найчастіше спірні ситуації розв'язують на користь споживачів.
Жінка придбала духи, дорогі духи, 7 тисяч вони стоять, брендові якісь духи. Пробник один, вроді би він підходить, а в самої бутилочці воно оказалось трошки інше. Вона звернулася к нам. Бутилочка все схоже, ну, взагалі, бренд, да? Ми тоді, наші люди, вийшли на місто, роздивилися і об'яснили підприємцю, що в даному випадку вона буде звертатися до Держспоживслужби. Ми не маємо права санкції приміняти, а Держспоживслужба – це як і налогова, вони мають право. Якщо приїде Держспоживслужба, то буде такий штраф, що і не снилось. Так. Вернули гроші, все. І у нас дуже часто ми вертаємо суми і по 40 тисяч, і по 20 тисяч, і невеликі суми, і навіть 25 гривень.
Відділ з питань захисту прав споживачів не займається питаннями вирішення кредитних історій. Це прерогатива Нацбанку, інтернет-шахрайства – справа Нацполіції та банків. Наскільки свідомими є самі споживачі та які мають критерії добросовісного бізнесу, ми запитали на вулицях міста.
Якщо один раз не сподобалося щось, скажімо так, не свіже продали або ще щось, То тоді стараюсь туди не ходити. Я не должна приходити і дивитися на сроки годності, і там підсказати, що я вже покупаю, значить, ти мені даєш товар, який дійсно качественний.
Є такі заклади, де можуть і не дуже <laughs> качественні товари дати, і не дуже смачно, і воно може бути і прострочене, або завишати прайс. Це факт. Такі є в нас заклади, ну, на жаль. Наприклад, брала взуття, а воно рветься в той же день. Ну, таке буває, це брак. Тому приходиш, даєш чеки, або якщо по карті сплачувала, показую, і все.
Ну, повертають.
Звісно.
У мене дитина алергетик, дуже сильний.
Я беру те, що ми завжди брали, то сімейне. Ми вже знаємо, що нам підходить.
Чеки я беру, но чтобы возвращать, я не возвращала. Мне подходить. Контроль-то должен быть вот это, чтобы проверять вот это.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Цей день.